Я, Віктор Ющенко, волею народу обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
Віктор Ющенко, як ми пам'ятаємо, став президентом після Помаранчевої революції, коли мільйони українців об'єдналися проти зухвалих цинічних фальсифікацій і засвідчили, що хочуть жити в демократичній країні. По різні сторони барикад опинилося багато зіркових імен. До прикладу, Ющенка підтримав Сергій Ребров.
Я дійсно носив помаранчевий браслет, коли грав у матчах за Вест Хем в часи помаранчевої революції в Україні. Було важко перебувати в Лондоні і бачити, що сталося з моїми людьми в Україні. Я висловив свою підтримку людям. Вважаю це важливо. Це не про футбол, це моя позиція. Багато хто говорить, що футбол поза політикою, але моя думка, що футбол – це політика. Думаю, я можу показати свою позицію. Мене не турбує цей епізод. Я підтримав людей, які покинули свої будинки і стояли за свободу.
Натомість давній друг Реброва Андрій Шевченко спершу сконфузився підтримкою Януковича, але поспішив спростувати свої слова. Мовляв, їх просто вирвали з контексту. Третій президент України був найменшим шанувальником футболу серед усіх його попередників чи наступників. А за іронією долі, саме за каденції Віктора Ющенка трапилися одні з найбільш знакових подій в історії українського футболу. Легендарна кваліфікація збірної на чолі з Олегом Блохіним на Мундіаль дві тисячі шостого, вихід до чвертьфіналу того ж таки чемпіонату світу, перемога спільної заявки України та Польщі на проведення Євро дві тисячі дванадцять і тріумф Шахтаря в Кубку УЄФА дві тисячі дев'ять. Попри те, що Віктор Андрійович не був затятим фанатом футболу, а розумів роль цього спорту для євроінтеграції. Ось як він презентував заявку на проведення Євро.
Футбол – частина нашої культури, частина історії, це частина серця кожного українця. Ми усвідомлюємо, що нам важко конкурувати з державами, в яких футбольні традиції не порушувалися історичними катаклізмами, де вже існує інфраструктура, яку ми тільки будуємо. Але запевняю вас, за п'ять років Україна та Польща зроблять те, чого за іншими обставинами не спромоглися зробити і за півстоліття.
Як президент Ющенко відвідував найзнаковіші для нашої країни футбольні події.
Я бачила, коли ви дивилися футбол, приміром, у звичайному секторі, то вам не було нагоди його дивитися, тому що з вами весь час фотографувалися.
Мені незручно, коли мене фотографують, але я розумію, що це якийсь компонент мого життя, від якого ти не так, закрив очі і його немає. Ні, воно є.
До прикладу, Віктор Андрійович був присутнім на історичному чвертьфіналі з Італією на Мундіалі дві тисячі шість. Не на фарт. Як ми знаємо, для синьо-жовтих той поєдинок завершився фіаско нуль три.
Є фартові і нефартові політики. Один приходить на стадіон, команда завжди перемагає, інший з'являється, програє. Ющенко вперше прийшов на футбол, коли випав сніг, і команди навіть грали червоним м'ячем. Ми тоді перемогли. Але Ющенко ніколи не любив футбол. Він приходив суто заради іміджу.
Після мундіалю дві тисячі шостого Ющенко нагородив гравців збірної України орденами за мужність. Так, той самий, який зараз вручають українським героям війни. А от Блохін тоді отримав орден Ярослава Мудрого. Утім, про те, що Ющенко не був цілком індиферентний до футболу, свідчить, до прикладу, його відвідування фільму про Валерія Лобановського.
Коли я був маленьким, пригадую, як на нашій вулиці ми грали у футбол на спориші із жердинами, зробленими з лози. У нас уся команда хлопців брали собі прізвища гравців київського «Динамо». Зараз у фільмі я побачив кілька моментів, які викликали дуже сильні почуття. Таке враження, що знову побував у дитинстві. Тому я вважаю, що приклад Лобановського – це передусім велике виховання характеру для мільйонів людей.
Ще одна ниточка, яка пов'язує третього президента України та футбол, є його колишній зять Олексій Хахльов, який був президентом народного клубу «Верес», а згодом очолив Рівненську обласну федерацію футболу. Та якщо футбол точно не можна назвати номером один для Ющенка, то лижним спортом Віктор Андрійович дуже захоплюється. Після Ющенка на найвищу державну посаду в Україні прийшов Янукович, який логічно був фанатом клубу, який уособлював Донбас. Четвертий президент, починаючи із інавгурації, став генератором мемів, зокрема й футбольних. Але, напевно, найвідоміший народився за вісім років до цього, у дві тисячі другому, після перемоги Шахтаря над «Динамо» у класичному.
Я думаю, что «Шахтер» очень хотел победить, и он победил. Я скажу те слова, которые любят в Донбассе. Донбасс порожняк не гонит.
У Януковича був тривалий сентиментальний зв'язок з донецьким клубом, який спонукав його часом заглядати у гаманець.
У нас завжди були хороші преміальні. Янукович частіше заходив після єврокубкових матчів разом з Рінатом Ахметовим. У нас були преміальні від клубу, а він додавав.
Окрім того, Янукович був почесним президентом футбольного клубу «Севастополь». І за його каденції Григорія Суркіса на чолі Ф Ф У змінив Анатолій Коньков, якого називали ставлеником президента. Янукович під час свого президентства мав широченне поле можливостей для піару на футболі. Вишенькою на цьому торті було, звісно, Євро дві тисячі дванадцять. Але не встигло воно ще й початися, як Федорович сконфузився. Занадто складним для його виявився слоган домашнього Євро.
Увікни, увікни, вікнить для себе Україну – це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро дві тисячі дванадцять.
Унікальність Януковича була в тому, що під час однієї промови він вмів зганьбитися двічі і після труднощів володіння українською мовою продемонструвати ще й дрімучий сексизм.
Для того, щоб умікнути
Україну. Я хочу сказати, достатньо того, щоб подивитись на її власними очами тоді, коли почнуть квітнути каштани в Києві. І коли почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки, побачити таку красу.
Янукович був не лише дивооратором, але й обдарованим мотиватором. До прикладу, коли спілкувався з нашими збірниками на Євро дві тисячі дванадцять, кілька разів підкреслив, що кар'єра Андрія Шевченка добігає завершення, і це останній шанс проявити себе на топ-рівні. Та й загалом в успіх синьо-жовтих тодішній президент, схоже, не надто вірив.
Есть та часть болельщиков в Украине, я вам скажу, большая часть болельщиков, кто верит в это, верит в то, что вы сделаете невозможное.
Ще один відомий мем від Януковича – підступне крісло, у якому він застряг після призначення пенальті у ворота Франції під час плей-офф відбору на Мундіаль чотирнадцятого. У тому поєдинку, нагадаємо, Україна здобула фантастичну перемогу над Лебльо із рахунком два нуль. Після цієї звитяги у роздягальню до збірників зайшов Янукович. А єдиним, хто не підвівся перед так званим гарантом Конституції, був Євген Хачеріді, чим наробив багато галасу у медіапросторі. На виїзді синьо-жовті, на жаль, провалилися нуль три і не поїхали на Мундіаль. З'явився жарт, що зробили вони це спеціально, щоб не бачити Януковича знову у своїй роздягальні. До слова, ще на груповому етапі того відбору поєдинок Україна-Англія об'єднав усіх чотирьох президентів на трибунах. Поєдинок завершився сухою нічиєю. Янукович, як палкий фанат «Шахтаря», часто е, бував на іграх гірників та брав участь у нагородженнях. І, звісно ж, потрапляв у конфузи. До прикладу, після фіналу Кубка України дев'яносто шостого дев'яносто сьомого Янукович віджав медаль у грузинського легіонера Михайла Поцхверії.
Підходжу до адміністратора і питаю, де моя медаль? Він відповідає, підійди туди, і вказує на Януковича. Я ж не міг її у нього забрати. Нагорода висіла у нього на грудях. Мама зараз жартує, їдь до Януковича, забери свою медаль.
Фінал Кубка України сезону дев'яносто шість дев'яносто сім був насиченим на пригоди. Трофей вручав тодішній президент України Леонід Кучма.
Коли ми фотографувалися з кубком, у мене почали страшно боліти ноги, розпочалися судоми. Стали на коліна, дивимося на трофей, хлопці втомлені. Усе готово. Запитую, кого ми чекаємо? Відповіли, що з нами має фотографуватися президент. Підходжу до Леоніда Даниловича, який спілкувався з елітою, і кажу, чоловіче, давайте швидше. Журналісти почали придумувати про наші з ним обійми. Насправді все було ось так.
Як затятий фан «Шахтаря», Янукович одного разу був вражений, коли у Дніпрі в матчі між гірниками і Ворсклою вболівали за полтавський клуб.
А він мене питає: Іван, ну Дніпро, місто Дніпропетровське, да, ми ж один регіон, ми металург, ми, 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 ми Такі промислові, і Полтава якась сільська хата, а у вас в Дніпрі за них вболівають. Слава Богу, знайшлося, що відповісти. Я сказав, що за Полтаву вболівають, в Дніпрі підтримують в тому, що Микола Павлов капітан того Дніпра, який став чемпіоном ер ес ес ер.
І ну і ще варто згадати, як Янукович підтримував власну фізичну форму, бо це ще один мем, який важко забути.
Я не в кроссовках, но попробую.
П'ятий президент України Петро Порошенко, як і Віктор Ющенко, був доволі байдужим до футболу, але певні ниточки, які пов'язували його з грою мільйонів, усе ж були. І їх ми дослідимо у наступній програмі.